Вітаю! На огляді термос об'ємом нуль п'ять в сірому кольорі із серії Expedition Line. Це сталевий протиударний термос, висота якого двадцять один і п'ять сантиметрів, вага триста шістдесят п'ять грамів. При початковій температурі у дев'яносто п'ять градусів ваші напої, е, до вісімдесяти градусів будуть протягом шести годин та п'ятдесят шість градусів через двадцять чотири години. Термоси цієї серії мають пожиттєву гарантію, дуже надійні та компактні. Ще більше цікавого та корисного за посиланням у описі. До зустрічі!